Новенький, стильний, мегакрутезний реклайнер від Hjort Knudsen, відомої меблевої датської фабрики. Реклайнер ми сьогодні отримали і зараз будемо спільно з вами його оглядати. Реклайнер повністю виконаний в натуральній шкірі, люкс гатунку. Подивіться, яка крупнозерниста шкіра. Просто розкішна, м'якенька, приємна на дотик. Реклайнер абсолютно новенький. На нашому сайті є відео з його розпаковки. Ми зняли одну накладку з хрестовини, щоб ви бачили можливість подивитись її колір та вигляд. На кріслі можуть бути сліди пилюки, оскільки ми його щойно отримали, розпакували. Ми ніякими ні поліролями, ні вологими ганчірками його не витирали. Дуже стильно, дуже класно виглядає крісло. Крутиться навколо своєї осі на 360 градусів, а також має функцію розкладання. Потрібно руками впертися в підлокітнички, спинкою нажимаємо і отримаємо ось таку розкіш. Погляньте, яке класне крісло. Ще раз погляньте, якого класу шкіра просто. Просто космічна. Надзвичайно приємна. Щоб скласти крісло, потрібно просто ногами натиснути на підніжку і виходить таке акуратненьке, м'якеньке кріселечко. В описі під цим відео є посилання на наш сайт, там є усі параметри, там є фотографії, фотографії з розпакування, також наші контакти. Все необхідне, щоб ви могли придбати ось це гарне кріселечко.